Твою частку?
Так, мою.
Адже це неможливо зробити прямо зараз. У мене під рукою немає таких грошей. Ти посварив мене з цією людиною. Ти!
Скільки у тебе є, мамо?
Я не дам тобі грошей.
Не даси? Гаразд. Тоді я зараз поїду і вступлю до армії.
Скільки тобі треба?
А скільки у тебе є, мамо? О, прекрасно.
Ти залишиш мені без копійки.
Нічого, мамо, для Соланж знадобиться ще більше.
Моріс, я люблю тебе. Моріс.
Невже більше, ніж його, мамо?
Колись ти це зрозумієш.
Мамо, я їду.
Як?
В кареті Шопена разом із ним.
О,
Ми їдемо. Я їду разом з вами.
діти, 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 діти.
Ходімо. Я зараз.
Ну, от і все. До побачення, Жорж.
До побачення, Шопен.
До побачення, Ноан.
До побачення, Фредерік.